Доброго дня, шановні студенти і пане член комісії. Мене звати Іван Мисько, я студент групи П К тридцять один. І сьогодні я би хотів захистити курсову роботу по предмету об'єктно-орієнтоване програмування на тему створення програми для керування базою даних піцерії. Метою цієї бази даних було створити програму, завдяки якій буде легше керувати аспектами роботи піцерії. В цій, в цій програмі було використано вісім юнітів, основне вікно юніт один, на якій розташовано вісім різних кнопок. І вони переадресовуються на інші юніти, на які знаходяться вже самі таблиці бази даних. Дозвольте продемонструвати саму програму. На, першій, на першому вікні ми бачимо дев'ять різних аспектів. Image піцерія Base, два лейбл піцерія і смак Італії у кожному шматочку. І шість різних кнопок, які переадресовуються на різні форми. Відкривши одну із них, ми переходимо на форму два працівники, де ми бачимо розташована табличка T-Grid, яка показує всі аспекти таблиці працівники, навігатор, який дозволяє керувати самою табличкою, переміщуватись по ній. І, як ми замічаємо, що в Edit міняються самі компоненти, як ми переключаємо ну, кнопки на навігаторі. Є також е, самі кнопки сортування, код і прізвище. Е, при, якщо назвавши на прізвище, воно буде міняти е, послідовність прізвищ по е, алфавіту. Но, на жаль, воно чомусь зараз не працює. Но загалом воно мало міняти якраз по е, алфавіту, по порядку алфавіту від А до, до Я, но зараз, на жаль, не працює. Відкривши, можна відкрити іншу якусь табличку, наприклад, відгуки, і тут буде те же саме, нічого не міняючись. Ну, на тому все. Якщо у вас є якісь запитання, прошу задати. Дякую.